Вітаємо, друзі! Підходить до завершення вже 2023 рік і пора вже підбивати фінансові підсумки цього року. Тому ми вийшли на вулиці Калуша, щоб запитати калушан, який місяць в них був найвдаліший по коштам, а який місяць бідували трішки. Тому давайте дивитися опитування.
Весь рік був складним, це точно.
Ну, найкращий, напевно, зараз, тому що у нас відмінилася поїздка <laughs> одна і довелося трохи зекономити, але зараз, в принципі, важко.
Наші. Так. Так.
Тому, ну, через загальну ситуацію.
Угу.
Тому, в принципі, виокремити якийсь конкретний місяць не можемо. Мала дитина, складна ситуація в країні, це все доволі, доволі відчувається.
Не просто, скажімо так.
Угу.
Тому щось конкретно назвати ми не зможемо, на жаль.
Зрозуміло.
Стабільний. Нема ні краще, ні гірше.
Угу.
На одному рівні.
Найкращий був в серпні, а найгірший був у листопаді.
А чому, якщо не секрет?
Тому що я була у відпустці, в мене не було зарплати.
Ага.
Все подряд. Все до одного. Ни разу. Дело в том, что я приболел и лишился работы.
Ой-ой-ой, співчуваємо.
Вот у меня и то военкомат трохи тягал туда-сюда, то. В общем, получилось так, что я потерял работу. И сейчас у меня дочка в Чехии, и она меня содержит.
Ага, зрозуміло. Ну, бажаємо вам успіху.
Вот такая вот ситуация.
О, знаєте, максимально непросте питання таке. Але я один з тих людей, хто підраховує свої всі доходи і розходи. Ну, старався це робити. Можу все сказати, що самий, може, найгірший місяць з усіх був. Дайте секунду мені згадати, я лише одне підгляну, якщо чесно, бо так сказати зразу це треба бути готовим.
Угу.
Ну, я ж кажу, у мене було записано все, як у мене квітень.
Найкращий.
<laughs> Ні, квітень найгірший був.
Найгірший, а не?
Найгірший був квітень по тій простій причині, що найбільше було всяких у мене якихось таких день народження, всякої такої штуки, де треба було, коротше, мені менше думати про те, як...
Угу.
Більше думав про те, як потратити, ніж заробити. Бо якщо так слідкуєш, якщо дивишся постійно за тим, то, в принципі, можна обійтись без лишніх трат. А якщо от перестаєш собі давати от відслідковку того, що, де, куди, то якось так все просто розлітається. От. А найкращий місяць, я би сказав, що це був... Ні, це буде. <laughs> Це буде зараз, я вам скажу, який був найкращий місяць цього року. А, да. Липень-серпень був саме топовий місяць.
Угу.
Якось так літо далось добре. От. Так що літо саме чітке було. Зараз до зими підготовлений.
Угу.
І я думаю, що зима теж пройде супер. Новий рік, всі діла.
Так.
Може буде якраз один з самих таких витрачальних, але надіюсь, все буде окей.
Ні один, мабуть.
В хорошому чи в поганому?
Ну, це, мабуть, 2 місяці останні. Але там теж були свої плюси, свої мінуси.
Зрозуміло. Дякую.